За різні ділянки говорю, і за служіння, і за кухню, і за спів. Всім вам дуже дякуємо. Я розумію це служіння, але пізній час, я найстарший син, в мене є багато що сказати про тата, але вже немає багато часу, я тільки штрихами дещо згадаю. І я хочу разом із вами прочитати одне місце з Євангелії дуже коротко. Це перше послання до Солунян, четвертий розділ і шістнадцятий вірш. Перше послання до Солунян, четвертий, шістнадцятий текст. Тому що сам Господь за повелінням при голосі Архангела і сурми Божої зійде із неба і спочатку воскреснуть умерші в Христі, а потім ми, ті, що залишилися в живих, разом із ними будемо піднесені на хмарах назустріч з Господом у повітрі, і так завжди з Господом будемо. Отож, тішайте один одного цими словами. Я хотів звернути просто на останній вірш, напевно, свою думку, що утішайте один одного цими словами, що ми завжди будемо з Господом на небі. І ми розуміємо, дорогі друзі, що це нелегко є. Це нелегко є, хоча мені, як брат мій Віталій казав, вже більше як за п'ятдесят, але коли ти стаєш сиротою круглою, я не знаю, чи буде ще така тяга їхати в Кентакі, як коли були батьки. Тому що коли була мама і тато, було бажання скоріше приїхати до Кентакі. Можливо, не так часто, але випала мені честь бути з татом перед останню ніч. І коли він добре ще говорив, останню ніч він вже не зміг так говорити. Але ми були з братом Віталієм ось перед останню ніч. Я приїхав спеціально з Огайо, думали, думали ми по-різному, як коли витягнуть оцю трубочку з легень, дуже багато людей вже не заговорили. А він заговорив, напевно, був такий час, щоб ми ще з ним поспілкували, Господь дав для цього. І коли брат Віталій вже в п'ятій годині поїхав, бо він вже багато разів там був, я залишився один на один з татом. Я до часу дня з ним був. І пам'ятаю, багато речей ми з ним ще говорили. Він дуже намагався мені щось розказати. Він і вибачався, і ми перед ним вибачалися. І так внятно говорив. Одне, що я не міг зробити, що він мене просив, він просив їсти. Він казав, я так їсти хочу. І я згадав такі моменти, думаю, скільки раз він мене годував, а я йому не можу дати останній раз. Я відходив до лікарів, питав, можливо, щось ріденьке, можливо, щось таке, бо просить так їсти. Він навіть сендвіча просив.
А вони кажуть, ні, тільки даси тату їсти, він зразу помре. Він зразу захлинеться, ти не зможеш навіть, можливо, і минутки дві він не поживе. І це ми не могли зробити йому. Але, дорогі друзі, я тільки я сказав, я не буду всю історію розказувати мого життя з татом, але уявіть собі, дорогі друзі, сьогодні брат Роман дуже влучно говорив за тих людей, хто ще живий, за тих дітей, хто мають батьків. Мені дуже сподобалася ця промова, що є ще ми на дорозі. І коли, дорогі друзі, я пам'ятаю, я тільки прийшов з армії, мене було три тисячі доларів. Ми так, як браття говорили, їздили з татом на, на заробітки, і хотілося дуже купити машину. Я кажу до тата, чи ми можемо з вами купити машину? А він каже, скільки потрібно грошей? Я кажу, є гарний «Жигулі» там у Житомирі, де я служив. У нашого воєнного, який їде зараз до Німеччини, він продає цього «Жигуля», маленький пробіг, вісімнадцять тільки тисяч, але хоче сім тисяч. А він каже, давай чотири тисячі моїх, три тисячі твоїх купляємо на двох. Будеш їздити ти, куди потрібно, і коли мені потрібно, я буду їздити. Уявіть собі, дорогі друзі, молодь, купити машину зараз вам із татом на двох, і коли треба, тато їде, коли треба, мені десь було їхати, бо я ще навчався, пізніше поїхав, я їхав. Мої брати навчилися всі їздити маши-, тою машиною і тим «Жигульом». Я собі аналізую такий період життя нашого, коли ми вже одружилися, і Софія, моя оця, що розказувала вірш, це моя дружина, прийшла в наше село, то ми два роки жили в одній хаті з татом. Це теж приклад такий, знаєте, що е, невістки, як там із теж із свекрухою жити на кухні, як двом хазяйкам бути на кухні. Я пам'ятаю, як я вже почав їздити до Америки в гості, і були гроші, і купив хату вже в Сарнах, то вони не хотіли нас відпускати. Знаєте, часом люди чекають, скорі б і вони пішли. А то ми два роки прожили, а вони плачуть, батьки, з чого ми їдемо в Сарни жити. Вже в нас дитинка народилася, Таня отут сидить, перша наша дочка, яка народилася в Будимлі, і вони не відпускають нас із своєї хати. Дійсно, браття свідкували, як тата було дуже добра, добрий характер. Він був, мав, як брат Михайло казав, різних друзів за віком. Мати дуже годувала нас завжди. Ми ще спимо, вона вже згодує, зготовить сніданок. І одне, що я скажу, моя Софія з села теж, я з села. І коли треба було в селі доїти корову, а мама ходила на роботу ще в колгосп, то він вставав раніше, щоб Софія не пішла подоїти корову і сам доїв корову, щоб вона більше поспала. Це він так невістку свою шанував. Дорогі друзі, я вам скажу, що оце все, коли пригадуєш, уже як тата нема, і як браття сьогодні наголошували, краще це робити, коли наші батьки ще живі.
Краще віддайте, дорогі друзі, все, що ви можете для своїх батьків, поки вони ще є живі. І я останнє, що хочу сказати свою думку про це, що я прочитав. Важко потішати людей, але написано, що ви потішайте один одного. Я так прочитав. Я собі думав, дорогі друзі, ми потішаємо сьогодні, ви нас потішаєте. Дуже приємно, така велика кількість людей. Це не святковий день, це не неділя, це буденні дні. Люди залишили свої роботи, я розумію. Хтось приїхав здалека, це два робочі дні. Треба потратити, треба пожертвувати для того, щоб нас потішити. Ми вам дуже вдячні. Але, дорогі друзі, коли я уявив собі, коли Христос помирав, коли Він про смерть було згадано людей, про смерть Ісуса Христа, це не була випадковість. Смерть – це не випадковість. Це був Божий план, коли Ісус Христос помирав. Це був Божий план, що людина буде помирати. Людина, коли згрішила, вона із праха взялася і вона в прах піде. І ми знаємо, що це прийде той час, але дуже важко. Але, дорогі друзі, коли Дух Святий потішає, це ще сильніше. Уявіть собі, коли Христос відходив від землі, і учні сумували, вони уявляли себе самотніми. Але Він каже, не сумуйте, я піду, умолю Отця Небесного, і Він пішле Духа Святого, який буде вас утішати. І, дорогі друзі, це такий рівень утіхи, що люди не можуть це зробити. Це такий рівень служіння, коли Дух Святий працює в церкві, що люди своїми зусиллями це не можуть зробити. Це такий рівень, коли Дух Святий наповняє нас, ми, дорогі друзі, своїми зусиллями навіть передати не можемо. І я сьогодні дякую вам всім за Духа Святого. Дякую вам, нашому Господу, за Духа Святого, що Він послав Його на землю. Дякую вам, що ви утішителі, які прийшли сьогодні нас з людської сторони потішить. Але, дорогі друзі, я вір, вірю в те, і ви вірите в те, що це все земне життя закінчиться. От ми будемо з нашим Господом, де вже не буде горя, де вже не буде сліз, де не буде переживань, де не буде тих мук, коли я стояв над татом і всі наші брати, і сестра наша, яка посвятила немало часу, вона приїхала раніше сюди. І ми дивилися, як він мучиться. Це нелегко було, а там вже такого не буде. Коли, дорогі друзі, діти хоронять батьків, це ще є природне. Але дуже багато, коли хоронять батьки дітей, це незрозуміла картина.
І останню я думку скажу, дорогі друзі, ми є вибавлені, ми не є в полоні. Ми є ці люди, і один сказав, брат, наші родичі, вони не помирають, вони просто залишають разом з нами йти на цій землі. Ми є вибавлені нашим Господом Ісусом Христом із полону. Я собі думав, дорогі друзі, остання моя думка, коли ми були в полоні гріха, не було б такої надії на зустріч. Коли б ми були не з Господом, не було б, можливо, такої потіхи сьогодні. Але уявіть собі, коли люди навіть на цій землі, ви бачили полонених людей, яких випускають на волю. От ви бачили людей, яких випускають з тюрми. Я бачив таких людей, які навіть зараз, дорогі друзі, в наш час є люди, яких Росія випускає з полону. Ви бачили на Україні, яка в їх радість? Вони землю цілують. І я думаю, чому ми, дорогі друзі, інколи не цінимо своїм спасінням, можливо, так сильно, коли наш Господь віддав своє життя, вирвав нас з цього полону, випустив на свободу, і ми будемо мати з ним вічне життя, якщо залишимося вірні йому. Йому хай буде слава. Амінь.